Всім привіт! Мене звати Анастасія Попова, і рівно 10 років тому я закінчила економіко-правничий коледж при Запорізькому національному університеті спеціальності видавнича справа та редагування. Коледж я завжди згадую з великою повагою, трепетом, теплом на душі та величезною вдячністю за всі ці навички та знання, які нам надавалися протягом всього навчання. Ще під час проходження практики в коледжі та після його завершення у мене була змога працювати журналістом в місцевій газеті та місцевому вебсайті. Я пам'ятаю, як я їздила на різні події, брала інтерв'ю, створювала репортажі. Одним словом, хочу сказати, що це був неймовірно крутий досвід. А потім я перейшла в напрямок копірайтингу і створювала статті для вебсайтів. Мені також завжди подобалась англійська мова, і я думала, як поєднати це з журналістською діяльністю. Тому я потім почала створювати статті для англомовних вебсайтів. І незабаром я вже почала викладати англійську мову на різних мовних курсах при різних мовних центрах. Спочатку це було в місті Запоріжжя, а потім це було вже в місті Києві. А наразі я проживаю в Англії та працюю як перекладач для українців і також допомагаю зі створенням резюме та написанням мотиваційних листів. Тому я можу сказати, що так чи інакше журналістські та редакторські навички, вони знайшли своє місце трошки в іншій діяльності, під іншим кутом, так би мовити. І ще однією такою з найпотужніших навичок, мені здається, яку я здобула саме в економіко-правничому коледжі, це є вміння виступати перед аудиторією та публікою. Я не знаю, скільки разів наша група виступала на різних науково-дослідницьких конференціях, але мені здається, що саме таким чином ми, так би мовити, прокачали цю навичку якомога більше. Тому я дуже вдячна коледжу за цей досвід. Наразі, коли я виступаю на різних сесіях, конференціях і перекладаю, я почуваю себе максимально комфортно. Тому це дійсно спрацювало, і тільки зараз розумію, що це все відбулося ще при навчанні в коледжі. Я передаю вітання коледжу, всьому персоналу, адміністрації коледжу, і я бажаю коледжу успіхів, багато студентів і процвітання навіть в такі дуже важкі для українців часи. Все буде добре і слава Україні!